У Дніпрі від атаки російських безпілотників загинуло подружжя переселенців. Вночі один з шахедів поцілив у будинок, де у той момент відпочивали люди. Вони кілька місяців тому переїхали у місто з Покровського, що на Синельниківщині. Більше про наслідки цього удару у репортажі Олени Мендалюк.
Був чітко посередині удар шахеду. Він попав е, чітко всередину.
Сергій показує, що лишилося від будинку сусідів після влучання безпілотника. Чоловік був на місці за десять хвилин після вибуху. Розповідає, все навколо охопило полум'ям. Рятувальники займання оперативно загасили, а вже згодом на згарищі виявили тіла загиблих. У момент удару подружжя перебувало вдома.
Вони вдвоєм спали в одній, там якась кімната із них там у них, і вони там вдвоєм спали, і так і вдвоєм їх там і, і застали там їх.
Загиблі переселенці з Покровського, що на Синельниківщині, евакуювалися до Дніпра кілька місяців тому, розповідають місцеві.
Вони тільки ось півтора місяці, як приїхали, його звати Артем, працював на новій пошті перевізником. А воно так, віталося і все.
Поблизу місця удару від руйнувань постраждали і сусідні будинки. Пан Анатолій каже, вибух пролунав близько другої ночі, буквально за десять метрів від його оселі.
Я с внучкой спал.
Я з онукою спав. Пролунав вибух, усе полетіло до нас у спальню. Я внучку накрив ковдрою, вискочив на вулицю, тут усе горить.
Оговтавшись, відправив онуку до родичів, сам же порається в дворі, намагається полагодити розбитий дах та вікна.
Ну да, то чепуха, то потом поменяем. Це, а,
Це осколками повибивало шифер, так?
осколками, да, да.
Наскільки багато шиферин пошкоджено?
Ну, вот тут штук пять надо менять. И вот на этой хате штуки три.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що речі з розбитого будинку розлетілися на десятки метрів. У дворі пані Людмили на дереві обгоріли матрац і шматки труби. У хаті понівечено вікна.
Вон окно тоже выбитое.
Ось вікно побите, це взагалі повністю вибите. Он, бачите, ми так забили, можна збоку подивитися.
Не витримали і металеві вхідні двері, а згори по стінах пішли тріщини. Найбільше постраждала кімната, де відпочивав господар.
Он вот здесь спал, потому что болеет.
Він ось тут спав, бо хворіє, а я там. Не знаю, як він живий залишився.
Жив остался. Он просто закричал скорей.
Він просто закричав: швидше вставай, одягайся. Я схопилася в нічній сорочці, босоніж, до дверей вхідних, а вони зачинені.
Подружжя з Авдіївки Людмила розповідає, жили там до останнього, допоки росіяни не розбили і їхню домівку.
До шестидесяти снарядов.
До шістдесяти снарядів летіло довкола будинків. Сильно. Будинок теж був пошкоджений. Зараз його взагалі немає, він розбитий, згорів. Усе повністю. Ми залишилися на восьмому десятку, без нічого, з нуля.
У двадцять другому евакуювалися до Дніпра, але російські війська не лишають у спокої і тут. Жінка розповідає, район під ворожі удари потрапляє не вперше. Цього разу наслідки катастрофічні.
И куда ехать, не знаю.
І куди їхати, не знаю, страшно.
И страшно. По семьдесят три года.
По сімдесят три роки нам залишилися без житла, і у сина будинок згорів, і у дочки квартира, і в нас дім. Тепер у роз'їздах.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.